Марія, я хочу подякувати тобі за сьогоднішню практику і хочу, щоб ти трішечки пояснила людям, які не розуміють, що таке кундаліні взагалі в цілому, що таке активація кундаліні. Розкажи, будь ласка.
Ну, активація кундаліні – це така назва, що людям дійсно трошки незрозуміло. Хочеться сказати, що це просто як енергетичний масаж. Так як ми приходимо до масажиста на сеанси, і він нам е, робить масаж, да, працює з нашими зонами проблемними, да, він нас е, приводить до такого порядку. Так само і кундаліні активація. Потрібна не один сеанс, а хоча б п'ять, щоб людину прокачати, зняти блоки ці всі, очистити. І коли ми знімаємо ці всі блоки, енергія може вільно, вільно продвигатись, вільно вивільняється і з'єднується з небесним потоком, да?
Угу.
З божественною любов'ю, з божественним, божественною енергією. І коли людина з'єднана з Богом, вона напряму може контактувати, очищувати, зцілюватись.
Угу.
Але е, фасилітатор робить маленьку дуже роботу, просто допомагає звільнити ці канали. Це просто як енергетичний масаж плюс звукотерапія.
Угу. Угу. А розкажи, будь ласка, як проходить, ну я вже знаю, тому що ти мені зробила вже, приблизно як е, алгоритм цього процесу, як це проходить, тому що люди теж не розуміють, в мене дехто каже, що це щось схоже на йогу, але це зовсім е, інше, да? Приблизно розкажи, як, як це.
Як це? Фасилітатор повинен тримати себе в чистоті. Це людина-провідник. У мене повинна бути обов'язково чиста енергія. Як провідник я маю себе дотримувати в чистоті фізичній, моральній, психічній.
Угу.
Обов'язково займатися практиками для очищення психіки, розуму і тіла. Так само правильно харчуватись, не вживати алкоголь, не вживати, не, не палити і таке інше. Хоча всі кажуть, що можна це все робити, я не притримуюсь цієї думки, у мене особиста думка. Ще хочу сказати, що щоб підтримувати також це як масаж, да, фасилітатор робить вам масаж, він е, прочищає вам ці всі канали, чакри вивільняє, очищує чакри, але це вже надалі людина повинна сама займатися, йти по цьому шляху, так само займатися практиками, тримати себе в чистоті для, для підтримки, для з'єднання енергії з Всесвітом, з Богом.
Угу.
Ось, тому, якщо, а потім, якщо людина не буде цього робити, вона так само знову приходить на очищення, фасилітатор знову її чистить, вона далі продовжує своє життя.
Угу.
Ось так це.